Слава Ісусу Христу! Мої любі глядачі, щиро вас вітаю. Дякую, що прийшли послухати мудрість карт. Нехай у ваших домах буде мир, а в серцях сила і надія. Бажаю здоров'я, щастя і Божої ласки кожному з вас. Давайте вже дивитися, що доля нам приготувала. Ой, людоньки мої, тяжке питання, тяжке. Давайте подивимось, що ж нам карти скажуть про ту всю заворушу з законом про ліквідацію незалежності НАБУ та САП і чи не скаже Америка. Досить вам вже самі викручуйтесь. Глянемо. Так, перша карта, паж жезлів. Що я вам скажу? То як молодий хлопака з якимось посланням або початком нової ситуації. Це значить, що в Штатах вже зачали щось обговорювати. Ще не рішення, але перший дзвінок, як кажуть у нас. Вони придивляються, нервують. Друга карта – королева мечів. Ой, то вже серйозна пані. Така строга, розумна, без емоцій. То символ рішучої аналітики і можливого суворого вердикту. Це може бути символ холодної, але справедливої реакції. Типу, ми вас підтримуємо, але, але не дурійте, бо будемо різати фінанси. А тепер третя карта – страшний суд. Оце вже гупає е, серце. Це карта великих рішень, таких, що без вороття. Тут або підтримка трансформується в щось інше, або буде поставлено ультиматум. Прийде момент, коли скажуть, о, або е, ви це скасовуєте, або е, ми переглядаємо нашу допомогу зовсім. Америка не махне рукою просто так, але і терпіти безкінечно не буде. Поки що будуть попередження і сигнали. Але якщо наші наверху не опам'ятаються, то гримне, як той страшний суд. Повна відмова малоймовірна, але скорочення підтримки або умови під неї, то цілком реально. Так що тримаймо кулачки, щоб ті у владі мали клепку в голові. Запитую в карт, як використає москаль ту всю нестабільність всередині нашого люду? Лок, бо направду часи непрості, і кожна сварка всередині то як двері для ворога. Такс, перша карта, лицар мечів. Ой-ой-ой, то як сказати, вломиться, як у двері без стуку. Це означає, що москаль не буде чекати, а хапатиме момент, як тільки десь почує розбрат або слабкість. Через провокації, через атаки, з наскоку, бистро і агресивно. Друга карта – трійка пентаклів. А оце дуже цікаво, Бо то карта про співпрацю, планування і координацію. Значить, вони не самі будуть то крутити, а можуть використати або внутрішніх зрадників, або якихось агентів впливу. Будуть пробувати змонтувати ситуацію, залізти в структури, де є тріщинки, щоб там робити свою е, грязну роботу. Третя карта – дев'ятка жезлів. Оце вже про нас, е, про наш стан. Е, ми вже побиті, виснажені, але ще тримаємо оборону. Це карта настороженості, що ми чекаємо ще удару і вже в позиції захисту. І це добре, бо хоч і важко, але ми ще стоїмо. Так, Росія буде пробувати вскочити в кожну тріщину, де є сварки, недовіра, брехня, швидко, нагло і хитро, через людей, через провокації. Але е, ми, е, хоч і втомлені, маємо силу триматись і відбити то. Якщо будемо разом, не пролізе. Питаю в карт, чи не для свого рейтингу Зеленський те все підписав, проте НАБУ і САП? Такс, перша карта – сила. Ой, то не проста карта, дуже глибока. Тут не про фізичну силу, а про вплив, контроль, маніпуляцію, терпіння. То може означати, що пан президент дуже добре розуміє, що робить, і робить то з внутрішнім розрахунком. Він тримає ситуацію в руках і е, знає, коли треба натиснути, а коли прикинутись ягнятком. То не імпульсивний крок, а дуже вивірений. Друга карта – двійка пентаклів. Ну тут вже як на долоні, балансування на двох стільцях. То він собі зважує. З одного боку народ, підтримка, рейтинг, а з другого – Захід, партнери, допомога. Він крутиться, як той вуж на сковороді, аби й не впасти і нікого не розізлити. То чиста політика, така, як є. Третя карта – туз пентаклів. А от то вже про вигоду, і то конкретно це карта про нові можливості, шанси, ресурси. Тут воно підказує, що таки є надія отримати щось у відповідь, або е, політичні плюси, або якийсь е, внутрішній контроль, або і просто більше важелів у власних руках. Е, такий собі м, інвестиційний хід, щоб пізніше пожинати плоди. Не з наївності він то робить, не з дурної голови. Карти показують, що Зеленський діє продумано, з холодною головою, стараючись грати на кількох фронтах. І так, підняття рейтингу тут є, хоч і не головна мета, то радше бонус. Але головне тримати контроль і виграти щось нове для себе. Запитую в карти, чи були якісь закулісні домовленості на е, тих стамбульських переговорах між нашими і москалями. То вже пахне не просто димом, а політичним перегаром. Так, е, перша карта, двійка жезлів. А то карта е, вибору і стратегічного планування. Знаєте, як е, той е, чоловік е, Що дивиться з башти і думає, а куди далі йти? Це означає, що варіанти на столі були. Хтось там точно щось обдумував, прикидав, робив розвідку, як то кажуть. Це ще не домовленість, але вже серйозне зондування ґрунту. Друга карта. Вісімка жезлів. Ой, а то вже про швидкий обмін, повідомлення, активне листування, слова, що летіли, як стріли. А це не просто балачки, це щось справді обговорювалось інтенсивно і швидко, без розкачки. Як кажуть, не на камеру, не на протокол, а десь за дверима. А от третя карта – туз жезлів. Ну тут уже серйозно, бо це карта початку справи, яка має силу. Це знак, що таки щось було покладено в основу, якась домовленість, може ще не оформлена, але з перспективою давайте це поки що тримаємо при собі, а далі видно буде. Початок чогось є, хоч і закритий від очей. Карти дуже чітко показують, що так, е- закулісні моменти були, планування, бистрі переговори і старт чогось, про що публічно не сказано. Чи добре, то тяжко сказати, бо то ще тільки зернятко. А чи е- з нього виросте бур'ян, чи яблуня, покаже час. Питаю в карт, чи буде Україна далі гатити по глибині тієї Росії? І чи маємо е, ми на то ще ресурси? Так, е, перша карта, зірка, ой, то файна карта, надійна, світла. Це означає, що в нас є бачення, є мета, є стратегія. То не просто бахнули і втекли, а продуманий шлях. І ще то карта дальньої дії, бо ж зірка далеко світить, так і наші цілитимуть не по ближньому, а посередині, а то й далі. План такий є, та ще й надія тримає наших. Друга карта – трійка кубків. О, тож про підтримку, співпрацю, об'єднання. Значить, не самі ми в тім ділі, партнери допомагають, чи то розвідкою, чи технікою, чи благословенням тих, хто офіційно нічого не знає. І ще то карта радості після вдалого вистрілу, так би мовити. Значить, попадання вже були і ще будуть. А тепер третя – відлюдник. Ой, а то вже серйозна карта. Вона каже, що ресурси є, але вони обмежені і використовуються дуже обережно і вибірково. То не лупимо, поки не вмре, а б'ємо точково, розумно, не спішимо. І ще. Багато дій тримаються в тиші, не для загального ока. Мовчки робиться велике діло. Та будемо гатити ще. Тільки не часто і не для показухи. Є ще ресурси, але вони як дорогоцінна настойка, по краплі, але влучно. Зірка веде, партнери підтримують, а наші в тіні роблять своє. Ой, божечки, це, ну, питаннячко не з легких, м- чи звільнять Сумщину від окупантів цим літом? Так, Перша карта. Сімка мечів. Ох, то не дуже хороша карта, кажу вам прямо. Це про хитрість, обман, про те, як ворог може діяти підступно. Значить, окупанти ще мають плани і не прямі, а через маніпуляції, провокації, зачищення і всякі підлі штучки. Не все те, що видно, правда. Ситуація складна і слизька. Друга карта – сімка жезлів. А тут вже оборона до останнього. Наші тримаються, хоч і тяжко. Їх мало, але вони стоять. І м, карта каже, нас не зламають, ми вистоїмо, хоч нас і тиснуть з усіх боків. Це про відчайдушну боротьбу, але з гідністю і силою духу. Ворог хоче пролізти, а наші не пускають. Третя карта – паж мечів. Ой, то вже розвідка боєм. Карта про молодого бійця, про спостереження, збір інформації, несподівані дії. Це значить, що наш генштаб, наші сили вже щось готують, придивляються, шукають момент для удару. Це ще не сам штурм, але м, початок е, підготовки, точкові операції, відтискання, можливо, рейди в тил ворога. Ну і що я вам скажу, мої золоті, е, цього літа повного звільнення Сумщини, скоріше за все, не буде. Але буде активна фаза підготовки, наші вже щось, щось мусять знати, щось риють, щось шукають. Окупанти тримаються, бо хитрі і агресивні, але наші теж не пальцем роблені. Ой, ой, мої рідненькі, ну то вже таке питання, що аж серце тисне. Чи буде е, офлайн навчання в школах з вересня і чи піде влада на такі ризики? Бо ж то діти, то наше майбутнє, а над головами біда літає. Ну добре, глянемо, що карти нам скажуть. Е, так, е, перша карта. Диявол. Ой, лишенько. То карта залежності, маніпуляції, спокуси й ризику. Це значить, що є сильний тиск, як зовнішній, так і внутрішній, щоб показати нормальність, наче все під контролем. Але то ілюзія. Може бути, що хтось у владі хоче вдавати, що все добре, але це небезпечна гра. За всім тим страх, вигода і залежність від політичної картинки. Друга карта – дурень. Ага, тут вже цікаво. Бо дурень – це м, початок чогось нового, але без гарантій, так? Це як піти на осліп, не подумавши до кінця. Тобто є велика ймовірність, що таки спробують відкрити школи в офлайні. Але це буде поспішне рішення, типу, там, та може пронесе, буде добре. Але ж ми знаємо, що авось у нас не працює. Третя е, карта Четвірка жезлів. А це вже карта збору, події, святкування, спільноти. Дуже часто вона означає повернення до звичного життя, навчання, свята, зібрання дітей. Тобто таки можуть пустити дітей у школи, принаймні в частині е, областей, де е, ситуація більш-менш спокійна, але то не буде скрізь. Ну, що карти кажуть? Влада таки схиляється до того, щоб відкрити школи з вересня. Але це буде рішення не зовсім відповідальне, більше для картинки і заради вигляду стабільності. Там, де більш-менш спокійно, дітей можуть пустити в класи. Але ризики великі. І карта диявола тут попереджає: не ведіться на зовнішній спокій, бо небезпека ще не пішла. Ой, ну тепер вже таке питання, а чи не вдоволений Захід е, діями України? Бо ж то наші союзники, наш тил, але й не без вимог. Ну добре, дивимось, що нам карти кажуть. Так, перша карта – король кубків. Ото фігура дуже спокійна, врівноважена. Це значить, що Захід загалом зберігає холодну голову, навіть коли щось не подобається. Це не крик, це дипломатія, витримка, контроль емоцій. Вони е, розуміють складність нашої ситуації, але при тому чітко відстежують, що робимо ми і як. Друга карта – вісімка кубків. Оце е, вже цікаво, і ці, бо то карта, коли людина розчарована або відходить від чогось, що раніше цінувала. Тобто таке є певне невдоволення, відчуття, що ну ми чекали іншого, а ви щось не туди. Може бути мова про ті закони, корупційні ризики або е, відсутність реформ, е, що давно обіцяні. Це не крик, але мовчазне фе. А третя карта – десятка кубків. А от тут несподівано тепло, то карта єдності, підтримки, довіри, сім'ї. Це означає, що навіть якщо є певна досада, Захід не відмовляється, не кидає нас. Карти кажуть, так, є моменти невдоволення, особливо з боку тих, хто чекає швидших і чесніших змін. Але то не крик і не зрада. То радше таке, ми з вами, але, людоньки, не підводьте нас. Захід ще з нами тримає за нас кулаки, але й чекає відповідальності й дій, не лише красивих слів. Питаю в карт, чи настане в Україні кінець тій проклятій корупції? Ну та хто ж того не хоче, га? Але й не так просто то. Так, перша карта – сонце. Ой, то дуже добра карта. Вона про світло, правду, відкритість і перемогу. Це значить, що шанси є та ще й які. Світ починає очищати. Все, що було приховано, буде виставлено на світ Божий. І то не просто на словах, а з результатами. Народ прозріває, і правда вже не така закрита, як колись.
Друга карта – двійка жезлів. Ага, тут вже показано роздоріжжя і вибір шляху. Значить, ми ще не зовсім там, де треба. Є два варіанти: або йдемо далі шляхом змін, або вертаємось до старих схем. І оцей момент зараз дуже-дуже критичний. Влада і суспільство стоять перед вибором, чи там справді міняти все до кореня, чи знову вдавати реформу. А, і м, третя карта – маг, а от то вже найцікавіше. Маг – то сила дії, ініціатива, нові можливості і контроль над інструментами. Тому це означає, що є люди, які можуть переламати хребет тій корупції. Нове покоління, нові керівники, нові підходи. Є шанс зробити диво, тільки треба, щоб ті, хто має владу, не продавались за пару срібників, а дійсно взяли справу в свої руки. Так, кінець корупції можливий. І навіть скоро, якщо оберемо, е, оберемо правильний шлях. Все для того вже є, світло засвітило, люди прозрівають, нові сили е, стоять під дверима. Але все буде залежати від того, чи не злякаємося діяти, чи візьмемо відповідальність. Ой, мої любі, е, питання дуже складне. Запитую, то що ж чекатиме наше Запоріжжя? Чи може, як ту Херсонщину, розділять його на правий і лівий берег? То вже болить серце, бо то наше місто, наш дім. Так, е, перша карта, двійка мечів. Ой, то карта нерішучості, застою і внутрішньої боротьби. Значить, поки що немає чітких рішень, як буде після війни. Лягти в дуель або порозумітися, ось в чому питання. Друга карта – трійка жезлів, ото вже карта надії, планування і розширення. То означає, що Запоріжжя дивиться вперед, намагається будувати нове життя, розвиватися і не хоче стояти на місці. Є шанс, що місто триматиметься разом і шукатиме шляхи, щоб не допустити поділу. Е, третя карта е, вісімка жезлів. Ого, це карта швидких змін і е, руху. Значить, після війни будуть події, які розвиватимуться стрімко, можливо, швидкі перемови або навіть несподівані рішення зверху. Це може бути і позитив, і виклики. Карти кажуть, Запоріжжя поки що стоїть на роздоріжжі, є е, ризик внутрішніх суперечок і розбіжностей, але є й велика надія на об'єднання. Щодо поділу на береги, як у Херсонщини, поки що така загроза є, але все залежить від захисту, від того, як е, місцеві і центральна влада е, вестимуть діалог і е, керуватимуть е, процесами. Ой, мої хороші, ну питання важке і делікатне, як весняна гроза. Ну, чи може Запоріжжя стати демілітаризованою зоною? То вже таке, що впливає на кожен дім, на кожне серце. Давайте глянемо, що нам карти скажуть.
Е, так, с- ем, е, перша карта – трійка кубків. Ой, це дуже добра карта про свято, дружбу і співпрацю. Е, вона каже, що є надія на мир і взаєморозуміння, що люди хочуть спокою і об'єднання. Можливо, навіть будуть якісь домовленості між сторонами, щоб зробити паузу. Друга карта – туз пентаклів. Е, Це м, вже карта нових можливостей, стабільності та матеріального підґрунтя. Вона підказує, що демілітаризація могла би принести економічний розвиток, відбудову і безпеку для Запоріжжя. Е, Третя карта – відлюдник. Е, Ой, а це вже е, карта е, обережності, самоти і мудрості. Вона каже, що рішення буде прийматись не швидко і не просто. Потрібно буде добре все обміркувати, зважити ризики і не поспішати. Демілітаризація – то не лише зникнення військ, а й велика відповідальність за безпеку і контроль. Отже, мої рідні, Запоріжжя має шанси стати демілітаризованою зоною, але тільки якщо буде справжнє бажання миру і мудрі зважені рішення. Люди хочуть спокою, а можливості для розвитку є. Але треба багато думати е, і е, працювати, щоб цей мир е, не був е, ілюзією. То нелегкий шлях, але з надією і мудрістю все можливо. Ой, мої дорогі, питаєте, чи Зе Се У зможуть зупинити той наступ москалів на Дружківку? Таке питання важке, як велика гора. Давайте дивитись разом, що нам карти скажуть. Так, перша карта – четвірка жезлів. Ой, то карта радості, святкувань і стабільності. Вона каже, що можливий спокій і стабільність на тім напрямку, принаймні тимчасово. Друга карта – страшний суд. Оце вже серйозно, карта великих змін і остаточних рішень. Вона показує, що буде момент вирішальної битви, коли е, треба буде прийняти важливі рішення і зробити е, крок, що змінить хід подій. То е, ніби другий шанс для е, наших зібрати всі сили і перемогти. Третя карта – шістка жезлів. Ой, а то вже карта перемоги, слави і визнання. Значить, е, нашій армії судилось вийти переможцем і тріумфально відстояти свої позиції. То як нагорода за важку боротьбу і героїзм. Так, Зе Се У мають усі шанси зупинити наступ на Дружківку і навіть перейти в контрнаступ, святкувати перемогу разом з народом. Це буде нелегко, але карти показують, сила в нас є, а воля до боротьби непереможна. Тримаймося і вірмо, бо наша перемога вже близько.
На сьогодні все. А тепер прощаюся, бережіть себе і своїх рідних. Нехай у вашому житті буде тільки світло, а всі негаразди обходять стороною. Пам'ятайте, кожен день – це нова можливість для добрих справ і великих звершень. До нових зустрічей, мої дорогі! Будьте здорові і щасливі!